Всім привіт! Мене звати Жека. Проживаю в Києві. На риболовлю ходжу з самого дитинства. Так як рибка в межах міста досить капризна, довелося шукати методи і способи, які б дозволили ловити бажані трофеї. Зараз моє життя тісно пов'язане з риболовлею, в колі мого спілкування багато відомих риболовів спортсменів, людей, які створюють риболовні снасті та мають чималий досвід в цій індустрії. Саме тому виникло бажання поділитися з вами своїм досвідом, хитрощами та в цілому атмосферою активного відпочинку і пригод. Цікаві факти про риболовлю, класичні та не зовсім методи лову, експерименти та гіпотези класиків та сучасних експертів. Даний канал я хотів відкривати ще в минулому році, проте через повномасштабне вторгнення Росії в Україну у всіх нас змінилися або перенеслися плани. Дякую нашим захисникам за змогу вільно жити та працювати. Слава Україні! Друзі, даний канал буде розвиватися та покращувати якість контенту саме для вас. Прошу підтримати мене підпискою та ласкаво прошу, бо для всіх нас риболовля – це більше, ніж лов риби, це пригоди, відпочинок, азарт та емоції. Іншими словами, це більше, ніж рибалка.